Дмитро Федєчко. Перший номер, голкіпер команди. Це перша четвірка їх перша AM ESTATE. Моменти! Як же приклався Люлька до м'яча, без шансів для Федєчка, 1-0. Четверта хвилина поєдинку. Радислав Люлька відзначається дуже потужно. В дотик, класно в дальній кут. І літі, тут трьох проходить! Нічого. Зелений. Зараз буде рухатися AM ESTATE, я впевнений, буде розіграш. Або ні. Ні, є удар і підбирає м'яч перший Гаркуша. Калина, є удар, добивання. І там двічі, одного разу Завгородній. Ну і тут, начебто дуже і близькі до перехоплення, але постійно десь. Сидорчук. А м'яч знову на зеленого. Сидорчук, удар, рикошет і кутовий. Сидорчук, Гаркуша. Є нагода, пробиває Гаркуша і поперед. Гора, передача! Забивати Єліті, але що це <laughs> непорозуміння. Мельник або Гаркуша, хто там не зорієнтувався? Здавалося, все, відбився. AM ESTATE, але ні, дивимось повтор. Гора, яка ж класна передача. Так, тут ще одна нагода Завгородній. Тут буду розпочинати атаку. Проходить передача Прокудін. Прокудін. Вирішувати потрібно, Мельник.
Ілітій. Шибінський. Литвиновський удар далі. Олександр Іванов біля м'яча, справа Литвиновський, зліва Гаркуша. Є удари! Іванов удар далі. Діяти команди. Отже, AM ESTATE Андрій Мельник, Радислав Люлька. Дальній кут. Чуніховський. Гра, передача, удар і забиває Кравинський, який же класний розіграш. І знову з п'ятим польовим. Вперше в цьому матчі виходить вперед ДДХ. 23 хвилина. Давайте дивитися, Сидорчук. Передача на Кравинського той. Норі Гора повертає і прошив. Зелений ледь не помилився. Активно, дуже активно пресингує. Гаркуша змусив помилитися. 2-2 рахунок стає. Самі собі привозять. От без цього ДДХ не ДДХ. 24 хвилина, дуже швидко довелося і вдалося. Вдалося все ж таки зрівняти рахунок. Литвиновський, неточна передача. Зелений не проходить. І тут пас, а тут жовту картку зараз Литвиновський отримає. Литвиновський, неточна передача. Зелений не проходить. І тут пас, а тут Єлітій передача, але до... Це Литвиновський можна бити. Дуже довго, але все ж таки пробиває. З носка вже майже з лінії штрафного майданчика Даніїл Литвиновський. 3-2 робить рахунок. 26 хвилина. Ну, от в другому поєдинку вже забиває. В попередньому матчі дублем відзначився. Тому втрата Сидорчука. Це дуже критично. Передача! Литвиновський дуже близький був до дубля. Можцям в цьому протистоянні, хоча той підхоплює м'яч, добивання буде, не встигне добити Завгородній. Калина. Порушує правила Тислюк. Буде жовта. Буде. І це четвертий фол для AM ESTATE і жовта для Калина. Передача не проходить. Знову зеленою. Помиляється, переводячи м'яч. І лютій удар в дальній.
Антоновський втратив м'яч. Фол. Але відкладений фол буде. Зелений ближній кут, і це п'ятий фол. І жовту картку отримує Чуніховський. Про що я казав? Це третя картка для Чуніховського. Він пропустить поєдинок проти Будівельника. Ну тут знову не встигають. Навіть Єлітій, класна передача. Забитий! В стійку влучає. А тут Єлітій знову з м'ячем. Моменти! Зелений пробив. Ну також знову таки не забуваємо, що кожне порушення правил. А тут же фол. Калина буде бити. Тільки залишається на половині поля. Передача проходить. Бондарів забитий і забиває Богдан Єлітій! На останній хвилині. Вона вже розпочалася. Хто-хто, а Богдан заслуговує на цей забитий м'яч в цьому матчі. Ну але 54,9 секунди є. Гора Бондарів. Ну і що тут три гравці робили і просто таки забули. І ледь як. Ну тут, можливо, нагода буде і виграти цей поєдинок будь-кому. Передача і забиває Люлька! Все ж таки розкатали цю атаку. Радислав Люлька за 9,8 секунди до завершення матчу. Забиває, ну, напевно, переможний м'яч. 10 секунд не вистачило вистояти в цій атаці і здобути бал. Передача буде, бити потрібно, є удар і все! AM ESTATE виграє. Часу немає вже щось вигадувати, потрібно самому тягнути м'яч. Передача буде, бити потрібно, є удар і все! AM ESTATE виграє. Це дуже і дуже складний поєдинок. Вигравала команда 1-0, потім програвала 2-1, вигравала 3-2. 3-3 рахунок на останній хвилини зробив Богдан Гілітій, але було ще 54 секунди у AM ESTATE, п'ятий польовий гравець, і Радислав Люлька оформлює дубль і здобуває перемогу. Дуже класний стартовий поєдинок для обох команд вийшов. Ну, в першу чергу для вболівальників, нейтральних в першу чергу також. 7 забитих м'ячів, неодноразово змінювався рахунок, і отже 21 бал у нас заробляє AM ESTATE. AM ESTATE у нас в будь-якому випадку залишиться на першому місці. Тут навіть якби з нічийним результатом зіграли сьогодні свій поєдинок Легіон.